Слава Ісусу Христу! Хочу з вами поділитися тим, як Господь пояснив мені на рахунок лікарів. Так, в часі, коли я покаявся, я прийняв рішення йти за Господом, я почав взнавати істини, які Він говорить, що Він мій пастир, що Він мій господар, що Він мій лікар. Так, і вже до... я приймав рішення, що я буду жити так, що я не буду використовувати ні таблеток, я не буду використовувати, користуватися послугами лікарів. І тільки те, що питання з зубами я тоді ще не вирішував. І я хотів навчитися жити вірою, що Господь мій цілитель, що Господь мій Спаситель. Я був дуже такий ревний до цього і виступав так. Ні, що лікарі то є не від Бога, що не Господь придумав, бо написано, та я знаю, де написано, чітко, конкретно, там, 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 що Господь мій Спаситель, що Господь е, мій захист, мій цілитель. Так? І е, не розумів того, так, але були е, дискусії з людьми, і я так, Боже, е, е, поясни мені, як це розуміти. І Господь так, так вийшло, що Він на практиці мені це показав. Так, на рахунок лікарів і на рахунок тих, кого, до кого Він поставив цих лікарів. Бо в першій, в першій церкві, так, апостоли, там не потрібно було лікарів, бо вони ходили вірою, вони ходили в чудесах, знаках і знаменах, що їм достатньо було молитви, в них дух, сила Духа Святого була, і вони що робили? Зціляли, воскрешали, біси виганяли. Це не була проблема для них взагалі. Так? Дух Святий він ніде не дівся, він той самий. Питання моїх відносин з ним. Так. Ну, і одного разу, це було на Сході, я вертався з міста в село і проїжджаю так до свого повороту, там автобан, дві полоси в одну, дві в другу. Я бачу величезну аварію. Десь сім машин попало в аварію і дуже багато побитих. Люди аж випадали з машин, там бус був розбитий, бачу, там людина, там людина, там хтось під машиною лежить, комусь надають допомогу, швидких ще нема. І я такий стою, думаю, треба йти за них молитися. Так, я ще поставив машину збоку, що так трошки помешкався, але думаю, нема чого мешкатися, треба йти молитися. Я виходжу з машини, починаю за них молитися, щоб вони зцілялися, а вони не зціляються. Так, за одного, за другого, за третього помолився, а вони не зціляються, та, розумію, що пробую щось про Бога говорити, а вони того не приймають.
І, ну, я помолився, зробив те, що я міг зробити, сів в машину, і Господь починає до мене говорити. А, я побачив, що як одна швидка приїхала з одного міста, друга з другого міста, скоренько людей, надали допомогу, забрали людей і швиденько пороз'їхали. Там кілька машин швидких приїжджали, щоб забирати людей. І я починаю з Богом говорити за це, тільки насів машину, і він до мене каже, що якщо би не було лікарів, він, він каже, що бачиш, ті люди не знають мене. І каже, не всі мене прагнуть. Каже, але якби, але через лікарів я їм даю ще один шанс. Якщо би їм не надати зараз допомогу, вони помруть. А я, каже Господь, даю їм ще один шанс. І той шанс буде ще не один. І я так думаю, дійсно, я себе думав, що я там віруючий, так, і би мали люди вже, ну, я собі так хотів, думаю, а якраз отут момент, що я помолюся і це. Але Бог ще мене тоді на це не використовував. Каже Господь, і м- е, ці люди поставлені, щоб допомагати тим, хто не вірують. Та? Е, я знаю, як ті люди мені допомогли тоді, коли я не міг, ну, казати «допоможіть мені». Я просто лежав поранений, е, е, мою мову не було зрозуміло, бо м, щока була розрізана, зуби в різні сторони. І я розумів, що мені бракувало тоді віри на рахунок того, щоб Господь мене тоді зцілив. І тоді ще більше, коли я був поранений, облічив мене, що він використ... може використовувати. І використовує цих людей, допомагаючи тим, хто його ще не знає. Але я кожного з вас і себе мотивую до того, щоб наблизитися ще ближче до Ісуса, ще ближче до Духа Святого, щоб жити Словом Божим, там, де Він сказав: даю вам владу мертвих воскрешати, зціляти хворих, бісів виганяти. Тобто це є сила і влада, яку Господь дає в силі Святого Духа. І сила, якою це все зціляється, біси виганяють, світло, коли приходить, це і є Дух Святий. Е, Це не є історія про Духа Святого, про зцілення, воскресіння чи бісів виганяти з, тільки з Нового Заповіту. Так? Це є, для деяких людей це будення. Я коли перший раз е, почув про людину, що у нього на рахунку двадцять людей воскресив з мертвих, які вже могли лежати пару днів. Я такий думаю, це може бути. І ця людина вже зараз тут жива. І коли я перший раз почув про м, чоловіка, який йде реально за Господом, і який ну, хвороби душевні зціляє, тобто виганяє бісів, отако, раз, Бог йому дав це помазання і владу. Або є такі, що моляться за зцілення, та, і різні хвороби бувають. Я вже не говорю про рак. І виявляється, що рак – це не найскладніша хвороба, за яку вони молилися, хоча для Бога нема такого, як складності. Є питання віри. Питання віри, чи я вірю в це. І якщо я в це вірю, приймаю рішення вірити, я кажу: Господь, я вірю в це. Він перевірить. Написано, що кожна віра буде вір... випробувана. Якщо я вірю в зцілення, Господь мене перевірить. Якщо я вірю, що Господь мене може зцілити, Він мене може, Він мене перевірить, і Він мене перевіряв. Якщо я вірю, що Господь через мене може когось зцілити, Він теж це перевірить. А що дає перевірка? Коли Господь перевіряє, Він дивиться на те, чи я готовий прийняти більше, прийняти більшу силу Духа Святого, щоб допомагати вірі іншим. Я вас благословляю на те, щоб ви вірили, щоб ви розпізнавали мудрість Божу, щоб ви відкривали себе на Духа Святого і на те, щоб Господь до вас говорив, щоб відкривалася у вас така харизма, як видіння, пророцтва, щоб Господь до вас через пророкування розказав вам сам, щоб благословляю вас на те, щоб Господь дав вам мудрість розпізнавати ті знаки і то, що Він вас хоче. Я благословляю вас на те, щоб ви викупалися в Божій любові і, знаєте, перейшли з духовного сирітства в синівство і були істинними синами і дочками Отця Небесного. Амінь.